Посол Великобританії завітав на арт-терапію до одного з шелтерів Дніпра. Тут мешкають переселенці з Луганщини. Оксана з двома синами живе у цьому шелтері вже 1,5 роки. Сама родина з міста Бахмут.
10 днів пробули в підвалі, але коли виходиш на подвір'я в свій будинок, свій частний сектор, виходиш на подвір'я за водою до колонки, ну, а дитина повертається вже поряд, а вистріли вже живемо в підвалі 10-й день, да, і я вже розумію, що це небезпечно. Ну і прийняли рішення, що треба їхати.
У шелтері всі стали ніби одна велика родина, розповідає жінка.
Розказують, що декого погано зустрічають, але у нас все склалося <laughs> навпаки, все добре. З такими очима приїхали ми тоді, коли все бросили, все кинули з трьома сумками, їздили по місту, шукали, де мешкать. На одному місці побули, потім на іншому, і нам надали номер телефону, і це я сюди потрапила з дітками.
Всього тут мешкає 95 переселенців. Створили шелтер також переселенці з Луганщини.
У нас є дуже активна наша керівниця, це Анна Рясна. Вона приїхала сюди у Дніпро в самий перший день війни. І тому, коли більшість з нас приїхала сюди, вона вже, так скажімо, мала на меті цю ідею. Бо коли приїхала, вже вона побачила, яка сама актуальна проблема для тих, хто приїжджає. Нема куди їхати, нема де залишитися, нема житла, бо орендувати житло не всім далеко по карману, це дуже великі кошти.
Підтримує центр і Міжнародна організація з міграції.
МОМ розпочала свою активність на сході України в липні 2022 року. І майже з самого початку ми співпрацюємо з цим колективним центром. Ми допомагали і допомагаємо їм побутовою технікою, меблями, грошовими грантами, робили для них екскурсії по Дніпру. І зараз також займаємося облаштуванням спільного простору.
У шелтері щодня проводять різноманітні заходи – від йоги та фітнесу до арт-терапії та концертів для дітей. Посол Великої Британії Мартін Гарріс був вражений підходом до організації побуту переселенців у цьому центрі.
То є дуже гарні умови для дітей. І також я був дуже враженим з арт-терапією, тому що це також можливість тут дати такі послуги для переселенців. То я дуже вражений з духом.
Планів на розбудову шелтеру ще багато. Зараз керівництво шукає кошти, аби зробити ремонт в ще одній частині будівлі та мати можливість прийняти більше людей.